Є знижки на комбігрип Хотсіп двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Львові провідник не пускав до потягу жінок, бо туди нібито першим має зайти чоловік. Дивний інцидент переріс у справжній сексистський скандал за участі військовослужбовиці Зе Ес У. Захисниця обурена, а в мережі спалахнула палка дискусія. Детальніше про скандал розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Провідник одного з потягів Укрзалізниці на залізничному вокзалі Львова з рівного місця потрапив у справжнісінький сексистський скандал. Він нібито не пускав жінок до вагонів, поки туди першим не зайде пасажир-чоловік. Про таку дивну і одночасно обурливу поведінку працівника залізниці розповіла Ірина Бобик, військовослужбовиця Зе Ес У, яка була на Львівщині у післяопераційній відпустці.
Поки ще триває моя післяопераційна відпустка. Я курсую між Хмельницьким і Червоноградом, вирішуючи різні питання. І я була б не я, якби не втрапила в якийсь шкандаль. Укрзалізниця. Чи не могла б ви провести інструктаж серед ваших провідників про недопустимість проявів сексизму на робочому місці? Суть ситуації. Сьогодні у Львові при посадці пасажирів у поїзді Львів-Запоріжжя сто двадцять вісім Л Б Н Ш пан провідник Ковбасюк Петро Петрович відмовлявся розпочинати посадку пасажирок у вагон, аргументуючи, що першим має зайти чоловік, пасажир. Чоловіка не було, і гурт пасажирок чекав на пероні. На мої слова вирішити ситуацію мирно, я нагадала пану провіднику, що двадцять перше століття на дворі і що жінки теж люди, пан провідник не реагував.
Винуватцем ситуації виявився Петро Петрович Ковбасюк, провідник потягу у Львів-Запоріжжя. Чому пан Петро так поводився, незрозуміло. Утім, як стверджує Ірина, коли дізнався, що вона служить, одразу запустив її та інших у вагон.
Лише мої аргументи, що я чинна військовослужбовиця, подіяли, і він зрештою пропустив нас у вагон. Я, звісно, розумію, що ситуація не кінець світу, але я за те воюю, щоб у тилу мене змушували себе відчувати недолюдиною на догоду магічному мисленню і давнім забобонам.
Виявляється, у залізничників існує ось такий забобон – впускати у вагон першим чоловіка. Чи то на щастя, не знаю. Під дописом Ірини понад сотня коментарів. Користувачі підтримали жінку та підтвердили, що неодноразово зіштовхувалися з подібним ставленням провідників на різних маршрутах, в тому числі і від провідниць.
Ох, бля, теж стикалася з цим. І при цьому провідниця була жіночка, від включення іншого варіанту магічного мислення. Тобто я б яскраво могла побажати, а мені зазвичай вірять. Спасло, що якийсь мужик таки знайшовся. Це треш трешаковий.
Ніколи такого не бачив, але насправді Якщо він хоче, то може свої забобони використовувати десь у особистому просторі. Умовно, свою квартиру особисту не пускати когось і так далі. А це ж громадський транспорт. І якщо так вийде, що на потяг куплять квитки лише жінки, то що? Насправді ці забобони не від великого розуму. Є й ті, що відверто іронізують, кажуть, що після цього розголосу у мережі Петро Петрович тепер й точно переконається, що впускати жінку до вагона першою – це до нещастя. Посміялась з цього і сама військовослужбовиця. От він отримає за це і ще більше буде впевненим, що пускати першою жінку то до невдачі. У коментарях Ірині відповіли із офіційної сторінки Укрзалізниці. Кажуть, що їм соромно за таку прикру ситуацію. Дивним забобонам уж точно не місце на залізниці, а працівників перевиховують. А які цікаві випадки траплялися з вами на залізниці? Напишіть нам у коментарях. Наразі, на щастя, ця ситуація ніби вирішилась, проте сексистські скандали на Укрзалізниці, на жаль, явище не таке і виняткове. Так, у березні двадцять третього року у скандал потрапив провідник потягу Ясіня Запоріжжя, якого звинуватили у домаганнях. За словами однієї з пасажирок Ганни Шеремет, чоловік дозволив собі ляснути її по сідницях, поки та вночі йшла по коридору вагону.
Поїзд Ясіня Запоріжжя. Рейс, що триває майже добу. Пасажирка Ганна Шеремет сподівалася на спокійну ніч у купе. У вагоні жарко. Пішла до провідника прикупити пляшку води. Та в цю мить поїздка перетворилася на справжню муку.
Я відчула, що щось тягне мій низ футболки. Її наче трішки підіймають, а потім він ляснув мене по сідницях.
Дівчина заціпеніла й повернулася до купе. Історію одразу ж розповіла другові попутнику. Виснажена й налякана, Ганна просто заснула. Та за кілька годин, прокинувшись серед ночі, зрозуміла – їй лячно бути в одному вагоні із тією людиною.
Я дізналась про чат-бот підтримки та написала туди. О другій сорок п'ять я відправила перше повідомлення, де описала ситуацію. Написали, що повинен підійти начальник потягу.
Однак підійшов той же провідник.
Він почав розпитувати, на що я скаржуся, що сталося. Але я сказала, що нічого не буду розповідати.
Начальник потяга таки дійшов, поговорив з обома сторонами і пообіцяв розібратися. Розмову Ганна записала на диктофон і виклала в соцмережі.
Він вас е, дотрагувався до вас?
Коли я розрахувалася, так, та, він до мене доторкався.
Подождіть, мені в скаргі сказано, що він тут. Почекайте, ви.
Він мене посіпав за оцю футболку, типу, і отак мене, типу, зачепив.
Та вроді не було на нього. Ну, я.
Ви розумієте, було не було, це моя ситуація.
Хорошо. Е, Да.
Наступного дня дівчина зателефонувала на гарячу лінію і дізналась, що провідник отримав догану. І це вже добре, каже юрист Віталій Зубик.
Догана в такій ситуації — це вже є маленька перемога. Кодекс законів про працю — це є досить суворе стягнення дисциплінарне, воно обмежує певних привілегій провідника.
На думку правозахисника, Ганна зробила все правильно. Єдиний мінус – не викликала поліції, щоб одразу зафіксувати усі обставини історії.
Коли до вас підходить начальник поїзда, ви йому говорите: я хочу, щоб ви викликали поліцію на наступну станцію, де зупиняється поїзд. Оформити, дуже важливо, протокол про правопорушення.
Тим часом історія Ганни розлетілася соцмережами. Українці підтримують дівчину.
Стресова ситуація, так, потяг – це замкнуте, замкнутий простір, дівчина не може кудись просто піти, просто, не знаю, втікти навіть. Тому, ну, я б, наприклад, на місці дівчини точно хотіла б, щоб була якась справа розглянута.
Звільнений — це однозначно, він має зрозуміти, що це не норма, і треба йому дати знати, що це не норма.
Це моя думка, але я вважаю, що звільнення його потрібно було звільнити, тому що, скоріше за все, вона перша, хто подала цю заяву. Я вважаю, що вона була не перша і вона не остання.
Це неприпустимо. Треба це пресікати. В Україні такого не должно бути.
Нагадаю, що для уникнення подібних ситуацій та для забезпечення додаткової безпеки для пасажирок УЗ створила пілотний проєкт жіночих купе. Вони вже від червня двадцять третього року функціонують на кількох найпопулярніших залізничних маршрутах, і практика продовжує розширюватись. А чи траплялися у вас сексистські скандали та як їх можна уникнути? Напишіть нам у коментарях під відео, також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!